Вже дуже близько новорічні різдвяні свята. І от завітаю зараз такий магазин. Дуже крутий магазин. Тут всі товари з різних країн Європейського Союзу. Так, подивимось, які сири вони привезли до свят. І, як я вже казала, тут багато різної продукції з різних країн Європейського Союзу. І я вже бачу Баварія Блу — це німецькі сири, Дана Блу, є польські, звісно, сири, є голландські, італійські сири, французькі сири. Звісно, може, в інших магазинах великих є ще більший вибір сирів, але тут для такого маленького магазину дійсно великий вибір. І що тут цікаво, що тут дуже гарні ціни. І взагалі то, ну, досить достатній вибір, щоб обрати на будь-який смак будь-які сири. Як тверді, так і м'які, і з будь-якої країни, яка вам подобається. Ементаль сир є запаковані, є такі на вагу. Дійсно великий вибір різних сирів. Так, і, звісно, тут є ковбаски різні. Іспанські, італійські різні. Так, а тут у нас полиця з різними соусами та дуже великий вибір оцету різного. Особливо багато є бальзамічного оцету. Як ви бачите, з різних країн дуже велика кількість бальзамічного оцету з Італії. Є і нашого українського виробництва, багато різного. Дивіться, який величезний вибір. А що саме цікаве, що, ну, дуже приємна ціна. Вона дійсно набагато менша, ніж в інших магазинах. І я ще в жодному магазині не бачила такого величезного вибору оцету бальзамічного та різних соусів.
А це вже різні готові соуси, в більшій мірі томатні соуси різні, вже готові, які ви можете використовувати для пасти, чи навіть стушити тефтельки якісь там і заправити цим готовим соусом. Соусу дуже багато різного, з різними добавками, як бачите, з базиліком є, з якимись горіхами, з оливками. Ну, ви просто величезний вибір. Є навіть соус карбонара готовий, є, звісно, соуси песто, і є соуси таких вже, ну, досить звичних для нас брендів, як Баріла, але є й дуже багато брендів, які я тут бачу вперше. Тут є, звісно, в'ялені томати, є паста перця, яку дуже використовують армянська нація, грузини люблять використовувати пасту перця. Я в нас взагалі її ніколи не бачила в продажі. Тут бачу вперше. А також є тут різні от соуси, які вже готові, такі намазки на брускети. Тобто вам навіть не треба заморочуватись, купуєте тут готові ці соуси намазки, піджарюєте хлібець, робите такий тостик, накладаєте на нього вже ці готові соуси, і от вам готові брускети. Є навіть якісь соуси з тунцем і так далі, і так далі. Вибір просто величезний, ви самі це бачите. І ціни, ну, досить приємні, враховуючи те, що останні роки ціни ростуть щомісяця.
Різні паштети. Є з лосося навіть, йоркширської шинки з травами. Різні, різні. Теж класно на бутербродики такі намазки робить. Боже, тут можна купити різні оці там консерви якогось тунця, там готові, я вам показувала вже такі овочеві, плюс ці м'ясні. І стільки зробити різних канапешок, закусок, брускетів таких.
А зараз починається відділ з рибними консервами. І я вас запевняю, що в одному місці такої великої кількості різновидів консервів знайти край, край важко, рибних консервів. Починається все з тунця, і це такі маленькі консервочки по 80 грам, але дивіться, яка у них маленька приємна ціна. Також є великі вже консерви вагою до 200 грам. І, як ми бачимо, є тут такі Консерви і у власному соку, і в оліях. Я, звісно, даю перевагу тунцю у власному соку, ніж в оліях. І тут є такі, які мілкими шматочками консерви, а є і цілими такими великими тушками. І найголовніше, подивіться на ціни. Ну, тут вже нема навіть з чим сперечатись, ну, тут ціни набагато нижчі, чим в інших магазинах. Так, може здатися зараз, що я рекламую цей магазин. Ні. Я сама тут була всього декілька разів, і коли вирішила зараз заїхати, приємно здивувалася великим вибором і вирішила зняти відео і показати, який же є великий вибір у нас товарів з Європейського Союзу і по яким гарним цінам. Бо всі звикли ходити по великим супермаркетам, і я теж, а там вибір менший і ціни вищі. Дивіться, тут є навіть який величезний вибір анчоусів. І ось ті тунці, які я завжди купую. Я їх бачила в інших таких же подібних маленьких магазинах, де возять товари з Європейського Союзу. І тут є такі великі банки з тунцем цілим таким. А я купую оці поменші. Я вже їх почала купувати там роки півтора тому. І це дуже смачні консерви тунця. Я вже інші просто навіть не використовую і не можу вживати інші, бо коли ви скуштуєте ось цей тунець, ви зрозумієте, що просто його не можна порівняти там з іншими консервами. Так, а тут стійка з рослинними оліями різних видів олій. Звісно, що найбільший вибір тут і найбільша кількість – це оливкової олії, але є різна суміш різних олій, і вони теж з різних країн. Але я бачу, що тут найбільше всього олії – це з Італії. Я використовую більше всього оливкову олію в своєму раціоні. Також люблю олію гарбузи і дуже корисна олія льняна.
Але я люблю оливкову олію, така, щоб була прям зеленого-зеленого кольору і з трошки таким гіркуватим присмаком. І, ну, як мені траплялося і доводилося, то це більше всього олія з Греції. Я тут не бачу такої олії з Греції, але, мабуть, щось тут спробую. Цю, може, спробую. Не знаю, ніколи не брала таку олію, але, звісно, треба брати Extra Virgin першого холодного віджиму. Така у мене є зараз, я навіть використовую. Вони всі непогані, але я кажу, на мій смак, я люблю таку терпку зелену оливкову олію. Так, ну і на кожному святковому столі обов'язково мають бути оливки. І тут їх теж, ну, просто-просто величезний вибір. Тут взагалі такий вибір всього, що розбігаються очі і не знаєш, що краще взяти. Хочеться спробувати і те, і те, і щось інше. Ну просто тут ви самі бачите, який величезний вибір. Це от величезні гігантські оливки. Все це, що я зараз вам показую, це величезні такі прям гігантські оливки. Звісно, що тут є оливки такі більш звичні, які є найчастіше в великих супермаркетах, такі маленькі. Але, звісно, що самі круті і смачні оливки — це які не йдуть на кістці і такі великі, гігантські, бо в них така плотна і м'ясиста м'якоть. Так, а тут у нас рис. І я бачу, що тут багато вже готових таких різото. І рис тут, скажімо так, не дуже дешевий, але рис взагалі подорожчав дуже сильно. І будь-який, і в будь-якому магазині. А ці готові всі пачки з готовим різотом, вони завжди були не дуже дешеві. Але тут є і звичайний рис. Скажімо так, риса тут не прям такий дуже великий вибір, але є і можна обрати на будь-який смак. Я люблю більш такі липкі, маслянисті сорти рису, круглі і такий великий круглий рис, як типу арборіо і так далі.
Заходимо в такий маленький закуточок, а тут стільки різних видів джему, варення з будь-яких ягід та фруктів. Також є шоколадні пасти і величезний вибір арахісових паст. Просто величезний. Арахісові пасти різних виробників, різних смаків. Подивіться тільки. Я то взагалі не дуже люблю арахісову пасту із-за того, що вона, ну таки скажемо відверто, не дуже корисна. Але для любителів це просто рай, бо тут дуже багато. Також, бачите, є пасти миндальна, з насіння гарбузи, арахісова теж паста, тут тахін є. Клас. Шоколадні пасти, звичайні, звичні для нас. А тут ідуть навіть фісташкові пасти. І теж декілька видів фісташкової пасти. Шоколадні різні намазки пасти. Так, різні види повидла, варення з будь-яких ягід, як я вам вже казала, і теж з різних країн. Так, а тут у нас згущене молоко, і це таких, видно, що це маленькі такі виробництва, і воно більш натуральне. І я впевнена, що буде смачне, треба спробувати таке згущене молоко. Також тут є кленові сиропи та сиропи агави. Так, і я вважаю, що вже всі знають, що таке топлене масло, і активно використовують його для приготування їжі, бо воно є самим корисним. Так, тут різні тости у нас і такие есть грисини детские, классические, висівки грубого помола.
І вони натуральні. Тут склад повністю такий. Без пальмових олій, трансжирів і так далі, і так далі. Борошно грубого помолу, висівки вівсяні, вівсяні пластівці, олія соняшникова, дріжджі, цукор, сіль, розмарин і так далі. Є ще отакі. Клас, такі теж візьму. Так, є сілі, є такі з кунжутом, з морською сіллю, класичні і грубого помолу. Борошно я візьму грубого помолу. Так. Є отакі з Італії. Теж грісіні, ну краще свої брати. Отакі ще є. Отакі є. Хлібці. Такі палички хлібці. Я такі обожнюю під закуски. Так, а тут солодощі пішли. Такі біскоті італійські. Так, кантучині. Біскоті 119 гривень. Печиво кантучині 157. Такі 250 грам 129. Печеньки, печеньки. Різні. Багато печива різного. Ой, а я люблю ці на різдвяні свята. Ні, це не крекер, ось вони. Ламбер 145. Ламберс. Вони дуже смачні. Такі пряні дуже. На різдвяні свята я їх обожнюю. До чаю. Так, а тут зефір пішов. Зефір. Діти зараз люблять типу маршмеллоу, типу, за американським прикладом, але зефір це набагато корисніше, бо він робиться з пюре. На агарі пюре свіжих стиглих зерен без консервантів, живий продукт. Офігенний зефір. Офігенний. Є такий білий чистий, а є рожевий з вишенькою, джемом написано. Так, візьму вишневий. А, ще є абрикосовий, ні, персиковий. І ще є якийсь тут жовтенький, мабуть, лимонний, а є біло-рожевий. Такий же самий.
А рожевий — це грушевий. О, боже, грушевий — це клас. І ціна просто шикарна. Бо натуральний зефір ще в Сільпо роблять, ну він набагато дорожче. Це вже не натуральний такий. Ну, як сказати. Тут написано без штучних ароматизаторів, без консервантів і так далі теж, але це він довгого зберігання. А це який довго не зберігається. А є такі ще в глазурі, у них теж натуральний. Так, беремо отакий і беремо цей з грушкою. Зараз я подивлюсь. Яблуко і груша. Так, зі смаком манго. Ні, це зі смаком манго. А, тут манго я теж люблю. Тоді беру зі смаком манго. Так, а ось груша. Груша біла на вигляд. Ні, зеленувата. Камера не передає, він зеленуватий. Клас. Так, тут ну просто багато різних кексів, шмексів. Печива дуже багато, рулетів. Печенюшек, отаких штучок. Дуже класно. Печиво. Рулети, круасани, шмани. Ну, тут таке більш звичайне печиво. Теж таке більш-менш натуральне. Зараз всі прагнуть до натурального складу, більш-менш. Так, і штоліни. Ну, штоліни — це прям обов'язково на Різдво. Має бути штолін. Такі великі, тут 750 грам і маленькі по 200 грам. Так, отаке печиво німецьке. Це польські смачні такі печиво. Але так інколи можна з'їсти, але не щоденно, не постійно. Но воно смачне. Дійсно. Так, це повністю натуральні наші українські такі. Повністю натуральніший склад. Класний, ці, хто слідкує за здоров'ям, це дуже класно. Печиво.
Да, вибір просто шикарний. Тут на будь-який смак, що хочете. То, що хочете, може брати. І корисне, і не дуже. На цукерки. Є отакі в банках. Я навіть не знаю, лікер написано, що це таке. Но на подарунки буде круто. Незвичні такі. Сент-Джеймські, з вишнею, з віскі. Да, це такі. Ой, я люблю такі з лікерчиками різні. А, ось прям намальовано. Віскі, Вільямс. Такі конфетки класні на подарунки, ще буде супер. Ну і самому теж. Такі молочні. Такі смаки. Орео. Орео. Так, Моцарт. Моцарт — це найсмачніший марципан. Да, марципанові цукерки. Просто шикарні. Так, різні. Інші. Це теж. Так, оці класненькі, незвичайні. Да, вибір тут просто величезний. Моцарта, які хочете в варіантах. Можна обрати 100% щось. І я кажу, тут ціни, ну, набагато нижче, ніж в інших магазинах. Різні лікерчиками. Так. От я люблю конфети з цими різними бренді, з віскі. Шикарно, треба взяти. Так. Тут вже такі більш якісь дитячі, маршмеллоу резинові різні штуки. Желейні, я на них резинові кажу. Такі штучки смачні. У них є такі в длинних таких штучечках карамельні. От вони мені подобаються. А це теж карамель, а всередині печиво шоколадне. Клас. Це з яблуком всередині. Оці смачні дуже. Просто вони, боже, як я їх люблю. Оце типа тофі. Так. Це карамель така класна.
Так, тут ще отакі марципани, да? Це звичайний, це всередині теж шоколадний. Це такі цукерочки марципанові. Я, наприклад, дуже люблю марципани. Я вже отримала в подарунок отакі марципанчики. І от, бачите, такі величезні є. Рітер Спорт в будь-якому виконанні з начинками. Так, тофі. Тофі. Тофі є отакі цукерки білі, ніколи не бачила, ніколи не їла. Оці дуже люблю і дуже багато їх з'їла. А ці не бачила ніколи з білим шоколадом. Перше бачу. Так, шоколадка Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, не знаю, теж такі. Але на дітям класно на подарунок можна ще от є таке. Це печиво з шоколадом теж для дітей. Може, шоколаду? Та що тут такий вибір? Просто капець. Тут що хоч є. Тут просто розбігаються очі, я не знаю, сюди тут самому не можна втриматись. А якщо сюди запустити дітей, то взагалі тут я не знаю, як з ними вийти і не купити тут все підряд. Просто. Оцей шоколад я часто брала. Особливо, коли сама там роблю цукерки, мені шоколад потрібен, то цей класний, він є чистий такий є. Чорний, ось він. Чистий там чорний. Його розтоплюю і цукерки роблю свої вдома. І тут класні ціни і є гарний шоколад. І ну, просто ви самі бачите, який величезний вибір. Це знову Моцарт. І я вже такі отримала на День Миколая. Такі класні вони з начинкою. І в них є такі спиртового щось такого, як лікерчику. Боже, так смачно, це просто не передать, скільки їх тут. І вони зараз темний шоколад. Ось ціна. Класно. Класно, класно. На подарунки особливо теж. Смачно, незвичайно.
Дуже приємно, що у нас є такі магазини з таким широким вибором товарів з різних країн світу. Але не забуваємо підтримувати і вітчизняного виробника. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки і всім смачних свят!